Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. В цьому відео подивимося такий чоловічий асортимент, багато цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Антимошка, очисник скла та дзеркал. Об'єм один літр, ціна сорок дев'ять гривень. Піна монтажна сто дев'яносто дев'ять, шістсот десять грамів. Поліроль торпеди. Ціна сімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Є різні аромати: лайм, жуйка, ваніль. Такий набір для полірування. Ціна шістдесят чотири. Тут поліроль і губка. Автошампунь концентрат. Ціна сорок дев'ять, об'єм п'ятсот мілілітрів. Поліроль без запаху з таким розпилювачем за вісімдесят чотири, об'єм двісті мілілітрів. Засіб для салону авто парфумований. Теж є різні аромати, навіть є жіночі, чоловічі. Чи то різні аромати. Об'єм тут сто мілілітрів і ціна тридцять дев'ять. Цікаво, якщо в кімнаті використовувати. Хто користувався, залишайте свої відгуки на товари. Буду вам щиро вдячна. Освіжувач повітря, нове авто, жуйка, теж аромати різні, шістдесят мілілітрів, сорок дев'ять. Засіб для хімчистки салону з розпилювачем п'ятсот мілілітрів за шістдесят дев'ять. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри сімдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для очищення кузова авто вісімдесят чотири. Автошампунь концентрований п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Поліроль для пластику та вінілу за сімдесят чотири. Поліроль чорна гума вісімдесят вісім. Такі губки для миття автомобіля сорок чотири. Активна піна розчиняється один до трьох, об'єм п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Вогні ходові за п'ятдесят п'ять гривень. Це є ліхтарик для велосипеда. Стоп, ціна п'ятдесят п'ять. Стрічка для освітлення салону. Так, не бачу довжини. три метри. сто шістдесят дев'ять. Підсвітка для салону двісті двадцять дев'ять гривень. І тут довжина двадцять два сантиметри. Що? двадцять два сантиметри? Добре, я зрозуміла. Тут їх є, мабуть, декілька штук. Вісім кольорів.
Таке дванадцять від прикурювача. Підключаєте в прикурювач і світите собі. Антискотч. Такий спрей, який допомагає позбутися слідів після скотчу. вісімдесят вісім. Мастило по шістдесят дев'ять. Є декілька варіантів. Таке мастило. Рідкий ключ мастило двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять. І мастило силіконове двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб спрей антимошка для очищення скла та дзеркал пів літри за сорок дев'ять. Така поліроль дев'яносто дев'ять триста мілілітрів. Очищувач двигуна чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять. Емаль універсальна. Якщо не помиляюсь, були в різних кольорах такі емалі. Не бачу, що було. Що універсальна. Ціна дев'яносто дев'ять. Паста авто п'ятсот п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Набір ключів накидних двісті дев'яносто дев'ять, шість штук різного розміру. Такий диск, ціна сто двадцять дев'ять. Набір струбцин сто двадцять дев'ять, три штуки. Набір струбцин, пружинки пластикові чотири штуки за дев'яносто дев'ять. Пістолет для силіконового клею, ціна сто дев'ять гривень, а ось такий за сто сорок дев'ять. Також можна придбати клей двадцять дев'ять гривень, дванадцять таких смужечок, двадцять дев'ять. Ці є товстіші, їх чотири штуки за тридцять чотири. Бокорізи із плоскими ручками, ціна вісімдесят вісім. Рукоятка із храповим механізмом з насадками сто дев'ятнадцять. Набір викруток, вони досить такі маленькі, не знаю, годинники, телефони розкручувати. Ціна сімдесят сім. Набір торцевих головок чотирнадцять штук різного діаметру за сто дев'ятнадцять. Набір ключів шестигранників п'ятдесят п'ять гривень десять штук. Щипці для зачистки друтів шістдесят дев'ять. Ножиці по металу. Ціна сто шістдесят дев'ять. Вау. Прикольні.
Індикатор із автомобільним запобіжником. Ціна тридцять дев'ять. Штангель-циркуль за сто сімдесят дев'ять. Рулетки три метри довжиною по п'ятдесят п'ять, п'ять метрів за шістдесят дев'ять. І такий варіант за сорок дев'ять. Ніж будівельний за дев'яносто дев'ять. Набір хомутів металевих в упаковці десять штук сорок чотири гривні. Щітка дротяна для обробки металу двадцять дев'ять. Набір щіток для обробки металу. Ціна сорок дев'ять. І ось такі щіточки, ціна тридцять дев'ять за одну. Набір ключів розумних дві штуки за сто дев'ятнадцять. Набір інструментів дев'ять в одному. Головки плюс ключ сто шістдесят дев'ять. Набір ключів шестигранних дев'ять штук за сімдесят сім. Викрутка з насадками за сорок чотири гривні. За чотирнадцять гривень набір запобіжників десять штук. І такі теж чотирнадцять. Набір сверл по дереву п'ять штук в такому контейнері за сімдесят сім. Викрутка з індикатором, ціна сто чотирнадцять. Стамеска по дереву ударна, довжина двадцять міліметрів, вісімдесят вісім гривень. Набір стамесок по дереву ударних чотири штуки за сто дев'яносто дев'ять. Набір інструментів, мітчики та плашки. двадцять один предмет за триста дев'яносто дев'ять гривень. Викрутки хрестова, ціна тридцять дев'ять гривень. Плоска теж тридцять дев'ять гривень з однієї вони серії. Набір інструментів сім штук, вони, бачите, двохсторонні, шість насадок і ручка шістдесят дев'ять. Викрутка чотири в одному за п'ятдесят п'ять. Такий варіант за сорок чотири. Набір щіток по металу із довгою ручкою за двадцять дев'ять. Набір надфилів шість штук за сто дев'ятнадцять. Набір гачків чотири штуки шістдесят чотири. Плоскогубці сто дев'ять гривень, пасатижі на блістері. Набір викруток, ціна сорок чотири. Одна плоска, а одна хрестова.
Стрічка клейка двохстороння червоного кольору за двадцять дев'ять. Так думаю, що вона, мабуть, прозора. Це те, до чого вона кріпиться червоного кольору. Щітка дротяна для металу. Це не то. Давайте проскануємо. сорок дев'ять гривень набір шпателів будівельних. Три штуки. Різноманітні шпателі, ціни п'ятдесят п'ять гривень, сорок дев'ять і найвужчі по тридцять дев'ять гривень. Такий валик, ціна двадцять чотири гривні, змінний. Набір пензликів малярних сорок чотири гривні три штуки. І такі по дванадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять чотири найбільший варіант. Така пилка за сто двадцять дев'ять гривень, ручна по дереву. Суперклей найбюджетніший ось такий по дев'ять гривень два грами. Є по чотирнадцять гривень Атлант. Суперклей гелевий, ціна п'ятнадцять гривень. Холодна зварка Атлант універсальна. Універсальна двадцять п'ять грамів сорок дев'ять гривень. Набір для ремонту камери сорок дев'ять гривень. Так, в упаковці є двадцять чотири спеціальних гумових латки. Термометр автомобільний за п'ятдесят п'ять. Компас. Ціна двадцять дев'ять. Манометр тридцять дев'ять. Підсвічування для коліс двадцять чотири. Клей вісімдесят вісім за двадцять дев'ять гривень сорок мілілітрів. Такий клей епоксидний за сорок дев'ять. Це крилан гель дев'ятнадцять гривень п'ять грамів. Клей сапожний пише. Це, мабуть, якось перекладається, правда? сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Такий клей миттєве, ціна сорок чотири. Об'єм тут не зазначений, може десь тут. тридцять п'ять мілілітрів. Професіонал клей тридцять п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. І ось такий за тридцять дев'ять. Серветки із мікрофібри з акційною ціною тридцять дев'ять та двадцять дев'ять гривень. Набір із двох штук за тридцять дев'ять. Це є ось такі. Так, розмір тридцять п'ять на тридцять сантиметрів. Вони однотонні.
А оці поштучно. Розмір тридцять п'ять на тридцять. Вигідніше виходить взяти дві. Буде одна штука за двадцять гривень. Якщо брати одну, то ціна двадцять дев'ять акційна. сімдесят сім гривень органайзер рибальський. Тут ціна акційна, а на сканері показує, що не акційна. Ось такі фокуси. Добре, що ціна співпадає, правда? Макуха соняшникова, часник. Ціна двадцять дев'ять гривень за триста грамів. Клей кукурудзяний. Вага триста грамів за двадцять чотири. Активатор кльову сто грамів чотирнадцять гривень. Котушка безінерційна за триста сорок дев'ять. Речі, якщо було вам цікаво, то обов'язково мені про це напишіть. Так би мовити, мотивація, щоб зробити ще огляд чоловічого асортименту. Буду знати, що вам це цікаво. Котушка під різні вудилища.